Коли мова йде про дизайн, наше раціо не до кінця працює. Ось цього треба прагнути, <laughs> створюючи упаковку. Бренди – це не про цінності, не про ком'юніті. Коли ми бачимо, ми одразу приймаємо рішення, чи купуємо. У мене в руках дві таблетки з абсолютно ідентичним складом,
You take the red pill. You stay in Wonderland.
але в різних упаковках і з різною ціною. Вони мали би працювати ідентично, але ні. Таблетка в красивішій упаковці і з дорожчою ціною вважається більш ефективною і кращою. Хоча, нагадаю, вони мають абсолютно ідентичний склад. Проте її колір, формат і подача відіграють важливе значення в прийнятті рішення про покупку, а отже і в отриманні прибутків цієї компанії. Коли мова йде про дизайн маніпуляції, наша логіка і рація засинають. Бренди вже давно не продають нам продукт. Вони продають experience, відчуття, персону, якою ми хочемо стати, і навіть ціле ком'юніті однодумців. Отже, давайте в сьогоднішньому випуску розберемо, як бренди це роблять за допомогою дизайн-маніпуляцій і чи це добре, чи ні. Приємного перегляду! Дуже багато інформаційних продуктів сьогодні розказує нам про брендинг як ореол, як емоцію, тільки і виключно. Але давайте зазирнемо в історію. Брендинг почався з двохтисячного року до нашої ери. Тоді митці позначали свої глечики, кераміку, щоб давати розуміння, звідки воно походить. Так, це був товарний знак, який просто вказував, де і хто це зробив. Наприклад, в Радянському Союзі до брендингу прийшли через факапи. Можете запитати у своїх бабусь, дідусів або батьків, що, наприклад, хліб, він весь називався хліб. Неважливо, хто його зробив або спік. Так було зі всіма товарами, включаючи якісь деталі або військові елементи. І все було б нічого, але коли в Радянському Союзі масово почали тонути кораблі через несправні шурупи, якщо я не помиляюся, і ніхто не міг встановити, хто зробив браковану партію цих шурупів, ввели закон, який зобов'язував вказувати, хто зробив той чи інший товар. Тоді, в принципі, і з'явився в Радянському Союзі брендинг. З тих пір навіть до сьогодні в Україні залишилася необхідність вказувати не тільки хто, хто і де зробив, а навіть в упаковці є підпис від упакувальчика, який спакував цю коробочку з цукерками, яку ви зараз відкриваєте і їсте. Отже, дивлячись на історію, брендинг – це торгове позначення, яке давало розуміння, що від кого ви купуєте і яку якість ви очікуєте отримати. Брендинг – це в першу чергу про ідентифікацію, хто це зробив, які очікування ми будемо мати по якості і форматі цього продукту, і вже потім про емоційну складову, ореол і роботу з ком'юніті.
Але давайте перейдемо до дизайн маніпуляцій і форматів, які вони бувають. І тут входить в гру перша сходинка дизайн маніпуляції, якою є, наприклад, кольорові лінії на зубній пасті. Вони не мають абсолютно жодного практичного втілення, проте в очах користувача вони створюють такий ореол, нібито кожен колір відповідає за певну функцію – свіже дихання, захист від карієсу та якісне очищення ваших зубів. Це все весело змішувати і отримувати геть інший колір під час процесу. Людський мозок дуже любить візуалізації, бо це дає йому змогу легше розуміти весь процес. Наприклад, в дизайні автомобіля таким першосходинковим прикладом є наявність другої вихлопної труби, яка дуже часто не має жодного практичного втілення, але візуально додає відчуття наявності додаткових кінських сил. І неважливо, що їх на практиці немає, проте виглядає дуже спортивно. І в дизайні автомобілів дуже часто змінюють сам кузов автомобіля таким чином, щоб було відчуття спортивності або, навпаки, престижності, статусності. Це так само є дизайн-маніпуляція. Бо якби всі автомобілі виглядали практично, то виглядали би як середньостатистичне Volvo. Але все ж таки вони намагаються відрізнятися одна від одної на ринку, вони намагаються передавати якесь відчуття статусності, спортивності, безпеки, родинності тощо, тому створюють певні форми. Ще одним прикладом дизайн маніпуляцій може служити велика кількість камер на вашому телефоні або наявність на музичній колонці декількох кружечків, які створюють враження, що це точно буде велика якість звуку. Але ми не думаємо про це. Коли ми бачимо, ми одразу приймаємо рішення, чи купуємо це чи ні. Часом це правильне рішення, ну а часом ні. Гарна упаковка забезпечує повернення клієнтів і дуже впливає на загальне враження від продукту. Тому цей процес анпакінгу всі стараються створити ніби містичне дійство. Класним прикладом упаковки, яка дуже відрізняється від конкурентів, є упаковка Sephora. Окрім яскравих ліній, вони завжди кладуть ще додатковий папірець, який гарно і святково стирчить. І коли людина виходить з торгового центру або просто ходить по торговому центру з мільярдом кульків, на фоні Zara, ейч енд ем дуже яскраво виділяється саме кульочок Sephora. І на цьому форматі працює дуже багато брендів. Вони намагаються використати якомога дорожчий матеріал або твердіший для того, щоб люди не хотіли викинути його одразу після купівлі бренду, а для того, щоб вони хотіли скласти туди свої судочки на обід і поїхати на роботу з цим кульочком. Ось цього треба прагнути, <laughs> створюючи упаковку чи кульок для вашого бренду, щоб люди з ним ходили потім довго. Є класний кейс, який дуже часто використовується в маркетингу, про благодійну організацію, яка допомагала постраждалим після тайфуна, і для того, щоб зібрати якомога більше donation, вона зробила розсилку чотирьох видів запрошень по виключно багатим американцям. Перші сто тисяч запрошень до donation вони особисто віднесли волонтерами в руки. Другі сто тисяч листів вони розіслали в нестандартній формі конверта.
Ще сто тисяч вони виготовили з дорогого важкого матеріалу. І останні сто тисяч вони переробили таким чином, щоб акцентувати на тому, що, видаючи гроші на благодійність, ви отримаєте більше повернення податків за рік. У країнах Європи і Америки повернення податків – це дуже важлива частина налогової декларації, і всі люди, які живуть і подають тут декларації, вони чудово знають, як ця система працює. Тому мотивація отримати більше повернення податків, вона виглядає логічнішою для бізнесменів, забезпечених людей, які дійсно знають, як працюють гроші. Але результати цієї розсилки показали, що коли ми звертаємось в продажах в дизайні до раціо, це не працює. І їх остання розсилка про двадцять п'ять відсотків повернення з податків, вона програла на фоні інших на тридцять відсотків. Менше людей просто донатили. Найкраще донатили варіанти, коли вручали особисто на стандартної форми і дорожчий папір. Але є ще одна сходинка дизайн маніпуляцій, і вона відноситься більше до копірайтингу і оформлення в текста в дизайні. Класний кейс про неї писав Роберт Чалдіні в своїй книжці про вплив, де він розказував про ресторан, який дуже хотів бути популярний і заробити якомога більше. Проте він не хотів інвестувати в якесь покращення сервісу, інше меню тощо. Він хотів дійти до цього найпростішим способом. І під час своїх тестів він в якийсь момент просто дописав біля назви свого ресторану фразу most popular, тобто найбільш популярний. І після цього до його ресторану почали приходити все більше і більше відвідувачів. Цей формат називається social proof, тобто соціальний доказ, який показує, що цей бренд користується попитом серед інших людей. Сюди ж можна віднести читання відгуків перед купівлею будь-якого товару. Або чому ми віримо своїм знайомим, які нам щось радять краще, ніж коли ми просто переглядаємо цю рекламу. Саме соціальний доказ дуже впливає на прийнятті рішення, і в дизайні його використовують дуже часто. Ви можете побачити не тільки відгуки на сайті, які звернення типу номер один в чомусь і найбільш популярні. Але тут є невеликий нюанс копірайтингу, про який я вважаю за потрібне сказати. Справа в тому, що в країнах, наприклад, Північної Америки, вказування номер один в маркетингу світі, найбільш популярний і так далі, потребує посилання на джерело цієї інформації, наприклад, дослідження, опитування, нагороду тощо, і на сайтах або на упаковках можна бачити цю зірочку. І, власне, про що йде мова. В країнах Європи закон не зобов'язує вказувати, наприклад, на сайтах, але є закон, який захищає покупця. І покупець може звернутися до вас з проханням показати підтвердження, чому ви номер один в цій сфері. І тут ви вже маєте надати своєму покупцю цю інформацію або джерело. Якщо ж ви його не даєте, на вас може прийти скарга і потім перевірка. Зрозуміло, що це змусить вас і штраф платити, і знімати всі ці фейкові звернення.
На сьогоднішній день в Україні дуже часто, особливо в інформаційному просторі, можуть використовувати певні звернення і копірайтинг маніпуляції. Проте пам'ятаємо, що якщо ми працюємо на міжнародному ринку, то є певні стандарти, де це контролюється. І одним з таких регульованих законів є кейс з використанням, наприклад, лікарів у рекламі. І така сама система є і, наприклад, в Північній Америці. Але тут вже треба вказувати повні регалії, testimonials и, щоб можна було уточнити, що цей лікар має ліцензію, що він дійсно працює з цим брендом, тому вставити якусь людину в халаті з фотостоків тут заборонено законом. І дуже часто співпрацюють з рекламними сітками, ви маєте надати всі підтверджуючі документи, що це ваш лікар, це ваш амбасадор, і він точно має ліцензію, і він радить ваш продукт. Проте це ввелося як закон не просто так і не вчора. Справа в тому, що ще в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках актор в халаті лікарському сидів за столом і рекомендував курити Кемел. І, звичайно, це дуже впливало на людей, особливо в прийнятті рішення про куріння. Саме тому з часом вводилися закони, які просто забороняли такий формат маніпуляції. Але сьогодні в дизайні є інші формати маніпуляцій, наприклад, селебриті. Коли ви купуєте пепсі і бачите обличчя певної селебриті, спортсмена, якого ви знаєте, це теж впливає на ваше рішення, чи взяти ці чіпси, чи цю колу, чи не брати її саме зараз. Є дуже багато скандалів, зв'язаних з тим, що селебриті рекламували якісь фейкові схеми або не до кінця вказували інформацію. Е, є така історія з фінансовою пірамідою, є така сама історія з криптовалютою і Кім Кардашян, за яку вона заплатила там мільйон двісті шістдесят тисяч доларів через те, що вона рекламувала якусь мутну схему. Але є багато кейсів, коли і селебриті, і продукт прогорали через невдалу рекламу. Але в голові користувача це все рівно асоціюється з їх статусом. Коли ви притягуєте селебриті до свого бренду, ви одразу наближаєтесь не тільки до його аудиторії, а так само й ореолу довіри, яку вже має ця селебриті. Ця асоціація є тільки нашою проекцією в реальності, ви ж розумієте, що інфлюенсери, рекомендуючи якісь дуже дешеві крема, ховають в своїх шафах дуже круті косметичні засоби. Коли мова йде про дизайн, наше раціо не до кінця працює, але всі ці реклами не, не завжди погані, просто варто задавати собі зайве питання перед тим, як приймати рішення. Наступна сходинка маніпуляції – це створення культу ком'юніті. Коли ви купуєте бренд або товар, ви нібито підтверджуєте і свій статус, свою приналежність до певного кола людей або ком'юніті. І це насправді дуже генетична історія. Вчені виявили, що коли людина описує себе і когось зі свого ком'юніті або групи, до якої вона належить, то в неї задіються ті самі мозкові клітини. Проте, коли людина описує себе і знайомого або незнайомого, який не відноситься до його групи чи ком'юніті, то задіяні інші клітини мозку. Це показує, що на генетичному рівні ми все ж таки Пам'ятаємо наших предків, які жили в ком'юніті, і ми вважаємо, що приналежність до якоїсь соціальної групи є для нас надважливою. І, звичайно, в дизайні це дуже активно використовують. Тому притягнення селебриті до своєї рекламної кампанії – це з однієї сторони дизайн-маніпуляція, але з іншої – це притягнення ком'юніті цього спортсмена або селебриті до свого бренду, бо ми тут дуже сильно граємось з довірою. Дуже часто спортивні бренди або бренди спортивного одягу можуть підтягувати дуже неоднозначних чи контроверсійних спортсменів до свого бренду. Наприклад, Nike. В одній з найскандальніших своїх рекламних кампаній вони зробили звернення з Каперником і підтягнули його ком'юніті до свого бренду, яке так само є досить контроверсійним. В той же час є дуже багато людей, які не люблять цього спортсмена, і вони почали говорити про бойкот фірмі і палити свої Nike. Проте навіть цей негатив вплинув позитивно на продажі Nike, і в цілому компанія є успішною. Але, на жаль, є й негативні кейси, коли ми намагаємось створити ком'юніті довкола бренду. Таким прикладом, наприклад, є скандал, який стався весною цього року з фірмою Bud. Виробник пива Bud запустили рекламну кампанію для підтримки ел ге бе те ком'юніті, в якій вони задіяли трансгендерну жінку для реклами свого слабоалкогольного пива. Вони хотіли підтримати ел ге бе те ком'юніті і притягнути це ком'юніті до свого бренду. І зараз я поясню вам маленький контекст, щоб ви розуміли, чому це не до кінця вдала була комунікація. В Північній Америці на всіх спортивних аренах продають тільки пиво Bud. Неважливо, чи йдете ви на ковбойський фестиваль чи американський футбол. Іншого алкогольного напою в більшості арен ви купити не можете. Вони мають виключну ліцензію, і вони є дійсно гігантським пивним ринком, навіть трошки мемовим для як США, так і Канади. Тому, звичайно, серед своєї аудиторії вони мають абсолютно різних спортивних прихильників. А ми з вами знаємо, що, на жаль, є дуже великий відсоток людей, які не підтримують ел ге бе те саме серед е, трошечки крайніх футбольних фанатів або просто людей, зациклених в певному спорті. Тобто бажання підтримати ел ге бе те ком'юніті, воно не до кінця співпало з очікуванням старшої аудиторії, яка любить, наприклад, американський футбол. І, звичайно, старше покоління чоловіків почали бойкотувати пиво Bud, почали закликати в соцмережах бойкотувати пиво. В них впали продажі по стану на літо до мінус двадцяти трьох відсотків, якщо я не помиляюся. І одна з їх дочерних компаній на стоковому маркеті, вона просто падає скажено.
І хоча вони намагаються вийти з цього і отримують дуже велику підтримку і нагороди саме за підтримку Л Г Б Т і за сміливість вивести Л Г Б Т-ком'юніті на світовий рівень реклами, проте вірні старі фанати, особливо старшого покоління, настільки не сприймають цей заклик, що просто відмовляються споживати це пиво і віддають перевагу іншим брендам. Ком'юніті є дуже сильним двигуном для самоідентифікації, і саме тому власники того самого автомобіля собі респектують, або власники тої самої породи собак також зупиняються, обмінюються враженнями. В рекламі селебриті дуже часто використовується такий формат, коли ти не просто створюєш там ком'юніті, нетворкінг, розказуєш про ті самі цінності, а ще розказуєш, що ти, селебриті, один з вас, тобто зі своєю ком'юніті, зі своїми користувачами, зі своїм фан-клубом. Наприклад, реклама Селени Гомес. Вона має свою лінію косметики, і вона дуже часто в такий повсякденний формат показує е, відео, як вона малюється, робить макіяж саме своїми продуктами. В неї є в кожному ролику елемент домашності.
Papa! <gasps> You're in my video. I pranked you.
І в деяких вона навіть говорить, що я одна з вас, я така сама, як ви. Наприклад, ми розуміємо об'єм заробітку її косметичної компанії, розуміємо, що вона не буде робити невдалі ролики на YouTube, як, наприклад, роблю я. Але в той же час в її рекламі використовують такі елементи, як, наприклад, розкиданий одяг за її спиною на дивані. Або під час зйомки, як вона малюється, до неї там приходить батько, чи вона щось кричить своїй родині. Це такі елементи створення невидимої пов'язаної ниті зі своєю аудиторією, яка ще раз підкреслює те, що ми одне ком'юніті, і я не просто є якимсь головним над вами, я є одним з вас. І переглядаючи такі ролики, ви на підсвідомому рівні більше вірите і селебриті, і бренду. Але я хочу нагадати, що будь-які бренди – це не про цінності, не про ком'юніті. Бренди – це про гроші. Або якщо ви помічаєте, що ви палите свої кросовки, зупиніться. Скоріш за все, ви вже занадто втягнулися в цей культ, бо фактично бренди дуже часто створюють саме культ. І це крайність, в яку я не раджу впадати. І остання сходинка дизайн маніпуляцій – це коли бренди самі кажуть, що ахой, ми маніпулюємо. Я, на жаль, не знаю жодного бренда в Україні, який веде всю свою брендову стратегію саме так. Але в Північній Америці є багато таких кейсів. Наприклад, Liquid Death – це вода, звичайна вода в пивній банці. І вони використовують дуже багато чорного гумору, гумору на грані для реклами свого продукту. І вони відверто кажуть, що здирають гроші просто за воду в пивній банці. І на цьому будується вся їх зухвала комунікація. І люди їх люблять, купують, бо це весело вагітним пити нібито пиво.
Ще приклад популярного бренду з технологіями і на YouTube його дуже багато рекламують, це dbrand, які мають дуже веселий tone of voice, і вони відверто випускаючи якісь спецпродукти, кажуть, що це хрінь, <laughs> але ви її у нас купите, вона вам нічого не дасть. І вони на цій зухвалій комунікації так само собі будують і ком'юніті, і ореол, і вони відверто кажуть, коли щось маніпулюють. Вони цього не приховують абсолютно, але це підігріває і довіру, і інтерес до цього бренду, тому що вам здається, що вони з вами супер відкриті. На українському ринку, на жаль, я не знаю таких компаній. Якщо ви знаєте, напишіть в коментарях. Я думаю, що це пов'язано, по-перше, зі свідомістю суспільства в першу чергу. У нас люди дуже більш закриті і бояться такої сміливості. Я не кажу про військовий час, це зрозуміло, що під час війни це не актуально банально. У нас є певні рекламні кампанії, які можуть погратися з тригерами на грані, зібрати багато хейту, але прям будувати всю комунікацію бренду тільки на тому, що хей, ми продаємо хрінь, а ти її все рівно купиш. Ну, в нас такої зухвалості все ще немає. Я думаю, що це спільнокультурний розвиток і цінності вони дають про себе знати, тому я б не радила вам створювати такий бренд, але а, просто розказую, що такі бренди є, і вони користуються дуже великою популярністю. Сам кінець, мораль цього відео для моїх колег, для дизайнерів, для підприємців і бізнесів, які створюють продукти. Я нагадую, що люди люблять очима. Тому і упаковка, і дизайн, і стрічка в Instagram надважливі. І краще довіритися дизайнеру ще й не одному, для того, щоб використати всі можливі маніпуляції і досягти ефекту, який ви прагнете в фінансовому плані. Для всіх споживачів тільки дві поради. Перша – не беріть кредити на нові айфони, на брендові речі тощо. Пам'ятайте, що це не має абсолютно жодного значення, це просто дуже жорстка маніпуляція. У вас є родина, є повсякденні цінності, і вам не треба нікого вражати. А друга річ, якщо ви помітили, що ви палите свої кросовки, хочете написати величезний пост хейту через якусь рекламну кампанію, то зрозумійте, що ви вже в культі. І, скоріш за все, треба так само зупинитися, бо бренди – це про гроші, а не про цінності. Якщо вам цікаво дізнатися про дизайн маніпуляцій на сайтах чи в додатках, залишайте коментар. Дякую за перегляд і до зустрічі! Що мені тепер робити з цими таблетками? Зіпсувала таблетки? Молодець, Ліка, молодець.